П'ять новин від Суспільне Одеса, які ви могли пропустити. Змушували тримати руки вгору і присідати. В Одесі перевіряють дитячий садок після скарг про знущання над дітьми. Про це повідомила директорка департаменту освіти Одеської міської ради Олена Буйневич. Вона запевнила, що звернеться до правоохоронців. Наразі з дітьми працюють психологи. Вибірково відстрілюватимуть лисиць, шакалів і диких кабанів в Ізмаїльському районі на Одещині. Тварини заходять ближче до сіл, нищать посіви і можуть переносити небезпечні хвороби, такі як сказ та африканська чума свиней. Про це повідомили на сайті Ізмаїльської районної адміністрації. Наразі запроваджено спеціальний алгоритм дій щодо проведення регулювання чисельності цих тварин. Одещина долучилася до написання радіодиктанту в День української мови та писемності. Зокрема, близько 70 людей писали диктант в укритті Одеської національної наукової бібліотеки. Авторкою тексту «Треба жити» цьогоріч стала письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Текст диктанту буде опубліковано у середу, 29 жовтня об 11 годині на сайтах Українського радіо та Суспільне культура. Використали 3 тонни гарбузів та зібрали 75 тисяч гривень. Цими вихідними у садовому центрі під Одесою відбувся гарбузовий фестиваль «Ярмарок». Там створили атмосферу осіннього Геловіну, сотні гарбузів, тематичні інсталяції, фудкорти та концерт. Зібрані кошти передадуть на допомогу Збройним силам України та підопічним фонду «Корпорація монстрів». Зв'язок має працювати за будь-яких умов. Про це наголосив під час наради міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, який відвідав Одесу з офіційним візитом. Під час зустрічі з мобільними операторами говорили про те, як забезпечити безперебійне живлення базових станцій, щоб люди могли викликати швидку та тримати зв'язок з рідними під час блекаутів.